Україномовного каналу. Близько десятої ранку у Харкові. Бачите, автобуси їздять. Зараз був біля класу, і трамвайчики вже запустили, то дружина читала, трамвайчики не ходять. Метро поки що в режимі укриття працює. Напруги не вистачає. Напруга така, не, ну, світло є, ну, де є, де зовсім немає, а де є, там напруга така, ну, варити <laughs> сварку там, ну, планували на роботі зробити. сто сімдесят сто вісімдесят на сварку не вистачає напруги. Ну, а трамвайчики їздять. Метро за... Ну, так, все буде добре. Водички, водички, от то, що немає, зовсім немає. Навіть собаку гуляти, дружина, піду погуляю, а чим ти йому лапи мити будеш? Зовсім води вилили весь свій стратегічний запас. То, що приніс одинадцять, одинадцять літрів. Ні, ну таких ще є, можна купити, ну лапи, ну, можна зараз. Зараз будемо думати, що робити, а може включать. По воді дзвонив я і на Павлове поле, і туди ближче до Північної Салтівки. Ніде немає, на жаль. Але всі сподіваються і чекають, коли буде. Ну, погано, без світла, без води це таке. Ех, коли воно скінчиться. Не падаємо духом. Все буде гарно, все буде, і вода, і світло. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, звичайно. Будемо жити, незважаючи ні на що. Я в це вірю, і так воно і буде. Сто відсотків. Гарної суботи, мої люди, пока.
Вже одинадцята сорок п'ять. Води як не було, так і немає. І світло об одинадцятій вимкнули. Ну, поки що немає, але ми чекаємо і на воду, і на світло. Все, чекаємо. Поки що ні того, ні іншого, на жаль.